Ого, полетів. Значить, ранок починається з легенького. Будемо чистити п'ятдесяту трубу. Але кажуть, що є якась мушка в домі. Підемо подивимося, що за мушка. Не дай Бог, пробита труба десь. Бо я налегке камеру не взяв, того будемо працювати з тим, що маємо, але е, по місту відтолкнемося від ситуації. Кажуть, що вспливало тут, коли душ приймали. Так як сифон почистив, чітко чути сливи везде. Слухайте, туалет злив. Не знаю, де тут мікрофон. Того примітивно сразу ясно, що там все хорошо, проблеми нема. Пройдемося по п'ятдесятки, так як звідси була проблема. Но проблеми опять-таки не було, був тільки сифон забитий. І такий прикольний сифон необычный. Вот. Тут жили квартиранти, в принципі, класний сифон. Е, кажуть, бачили баби мушкару. Десь я одну мушку нарив, но то була не бабочниця, не путайте. Бабочниця, вона така чорні крилишка і мохнатенькі. А ці, що на кисломолочних продуктах или чуть-чуть друга, це не бабочниця. Того в основному, коли я бачу бабочницю, то є пошкодження в трубах. Тому не путаємо. Люблю паралельно з водою це діло робити, щоб воно миє мені вал сразу. Там чистяк. Я пройшов метра три до сотої труби, далі нема що трогати. Значить, приїхав налегке, зробив роботу, там все, що було, це було забито сифон. Сифон. Вот. За чистку сифона що я візьму? Та що я з мами багато візьму? Нічого не взяв. Поїхав далі на роботу.